Вона пройшла один круг, повністю першу, другу, третю інстанцію, другий круг, першу, другу, третю інстанцію. І на даний час вона знаходиться вже, будемо казати, на третьому колі.
Так адвокат Наталії Конотоп коментує чотирирічну судову епопею.
Фамілію бувшого прокурора Міронова зраховано.
Коли обвинувачена очолювала Полтавське управління захисту прав споживачів, ревізори знайшли порушення на десятки тисяч гривень, а правоохоронці звинуватили начальницю у хабарництві і відсторонили від роботи.
То Міронов особисто підтримував державне обвинувачення і дав змогу судді Савченка, двом колегіям Полтавського апеляційного суду, Струкову.
Ну, он кричать будет только. А, приступ бешенства. Приступ бешенства и агрессии. Когда у человека приступ бешенства и агрессии, это говорит о том, що він хвора людина.
За гроші вона купила ці рішення і дала можливість уникнути реальної міри покарання.
У нас не
У результаті обвинувачення у розтраті зняли, а саму Конотоп судять за перевищення службових повноважень.
як Передерій раніше судив України, і тим самим зайнявся бажанням і юристів звернутися до
На час відсторонення обов'язки керівника управління захисту прав споживачів виконує Олег Передерій, але й сам згодом опиняється на лаві підсудних. Так його характеризує сама Конотоп.
про те, що він схильний до того, щоб викрадати документи, підробляти і говорити неправду.
Зараз вона працює спеціалістом у тому ж управлінні. Суд поновлював Конотоп на посаді кілька разів і щоразу з компенсацією. Перша була такою.
І вам двісті сімдесят вісім тисяч, так, нарахували компенсацію?
Я на сьогоднішній день не пам'ятаю, мабуть, я думаю, що навіть більше.
Адвокат обвинуваченої стверджує, що справа могла бути сфальсифікована, бо головний свідок мав зв'язки у прокуратурі.
Один із фігурантів, Мішков, особисто був знайомий з бувшим прокурором області.
Людина за один день, мені ясно, що за один день стала прокурором області.
Державний обвинувач відкидає ці напади.
Державні обвинувачі, які були до мене, і я наразі підтримуємо лише одну думку. Кваліфікація дій Конотоп має відбуватись за частиною другою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
І продовжують звинувачувати Конотоп у хабарництві за сімома фактами.
Який це витяг можна ознайомитися?
В усіх випадках, окрім одного, гроші давали підлеглі, свідчення яких суд раніше проігнорував.
Я прошу вас составить мне...
Один факт фіксували на відео з правоохоронцями. Свідок стверджував, що гроші передавав, щоб родичів не притягали до відповідальності, але захист запевняє, що ці кошти передавались з особистих причин.
Мешков утриманный сожитель, с которым я жила четыре года. И который вместе с ними, и я, я ему сказала, что кто бы ты мне не был, а штрафные санкции платить ты снова будешь.
У результаті суд вважає, що Конотоп просто повернули борг і судять за перевищення повноважень, а це дає змогу амністувати її. Тим часом головний свідок прохає забезпечити йому безпеку і звинувачує Наталю Конотоп у підлаштованій аварії.
Потім це автомобільна катастрофа неодноразово. І я хочу забезпечити, я дам всі покази в повному обсязі.
Олег Передерій – один із небагатьох свідків, які продовжує свідчити проти Конотоп.
Три смс-повідомлення, переховування, телефонні дзвінки моїм рідним і близьким.
Більшість її підлеглих відмовляється говорити у суді. На них чинять тиск, вважає громадськість, присутня у залі судових засідань.
Корумповані суди, і в суді перекручуються факти.
І то есть, якщо свідок приходить з якими-то показами, його можуть залякати, заплатити кошти, і вже потім цей свідок дає інші показання.
Через відсутність свідків і необхідність захистити Передерія справу знову переносять на двадцять п'яте листопада.
На карте не смог сориентироваться, какой у нас облик заработной платы и вообще облик.